Сестри, за те, що Бог дарував нам цей день, і ми зібрались разом в ім'я Господнє на цьому місці, щоб нам розмірковувати над Божим Словом, шукати лиця Господнього, вдосконалюватись в пізнанні нашому Господа і приближатися до Бога всім серцем своїм, для того, щоб нам бути Божими дітьми і наслідувати Царство Боже, вічне життя. Хай Бог нам цьому допоможе. Ви знаєте, добре є, що ми сьогодні залишили свої життєві справи і прийшли перед лице Господнє для того, щоб поспілкуватися, помолитися, почути Слово Боже. Це є важливо і дорогоцінно, коли ми в якійсь мірі щось кладемо на жертву во славу Господню. Я вірю, що Бог нас всіх тут благословить. Слава Господу! Хочу прочитати перед нашою молитвою два текста з Божого Слова. Трошки порозмірковуємо над ними і будемо йти до молитви. Читаю з другого розділу першого післання апостола Петра в російському тексті, дев'ятий віршик і десятий. «Но вы род избранный, царственное священство, народ святой, люди взятые в удел, дабы возвещать совершенство призвавшего вас из тьмы в чудный свой свет. Некогда не народ, а ныне народ Божий, некогда не помилованы, а ныне помилованы». І друге місце Божого Слова читаю з послання до євреїв, розділ десятий, вірш тридцять п'ятий і нижче. «Итак, не оставляйте упования вашего, которому предстоит великое воздаяние. Терпение нужно вам, чтобы, исполнивши волю Божию, получить обещанное. Ибо еще немного, очень немного, и грядущий придет и не умедлит. Праведный верою жив будет, и, а если кто поколеблется, не благоволит к тому душа моя. Мы же не из колеблющихся на погибель, но стоим в вере ко спасению души». Слава Богу! Дорогі християни, браття, сестри, я звертаю увагу перше на те, що скоро гряде наш Спаситель. Ми з вами живемо в час останній, і Слово Господнє нам свідкує, Дух Святий нагадує, ми чуємо в проповідях і розуміємо всі, що скоро прихід Божого Сина Ісуса Христа.
Оте, про що написано, що ми є Божий народ, що ми є царственне священство, люди взяті в удел Божий, ми є особливий народ Господній. Нам би так хотілося, щоб в нашому житті вже зараз все було по-особливому, ну, я маю на увазі матеріально, фізично, щоб ми якось привілегіовано так жили в цьому світі. І нам, ну, читаючи цей текст, якось так хотілося б це побачити в своєму житті. Але, браття і сестри, я більше відношу оці слова до розуміння нашого уповання, що все-таки оте особливим Божим народом, Божими дітьми, воно в повноті виконається тоді, коли прийде наш Спаситель Ісус Христос. Ми й тепер особливий народ, ми й тепер Божі діти, ми і тепер, браття, сестри, в особому уділі. Бог вибрав нас серед цього світу, Бог звільнив нас від рабства гріху, Бог дав нам сьогодні можливість жити свято, праведно перед Богом, мати доступ до Господа, з Ним мати спілкування. Це все нас відділяє від цього світу і робить нас Божим народом, святим, вибраним Богом, царственним священством. Але в повноті все те, що належить Божому народу, відкриється тоді, коли прийде Син Божий Ісус Христос в Його славі за вірними Йому людьми. Слава Богу! І про це апостол нагадує і говорить так, що не залишайте вашого уповання. Цьому предстоїть велике воздаяння. Цьому предстоїть велике воздаяння, велика нагорода. Бог приготовив славну участь для тих, хто сьогодні в цьому світі старається жити так, як заповідано в Божому Слові. Ось для того сьогодні ми зібралися, молоді сім'ї, для того, щоб нам поспілкуватися разом, послухати Слово Боже, послухати настанови, поради, для того, щоб нам виконати волю Божу, щоб нам збагатитися вірою, можливо, навіть терпінням у нашому житті, розуміючи, що нам Бог приготовив велику нагороду, якщо ми збережемо чистоту серця свого, віру нашу, уповання наше, для того, щоб ми достигнули Божого Царства. Господь хоче, щоб ми в цьому пребували. Ви знаєте, я бачив одну таку, як на мене, печальну картину. Був в одній великій церкві, не в нашій області, там на благословіння дітей приносили, по-моєму, чотирнадцять пар.
Ну, дітей своїх приносили на благословіння. І ви знаєте, я там побачив таку ситуацію, що з цих чотирнадцяти сімей, з чотирнадцяти пар, там була тільки одна сім'я, яка молилася за десяту дитину. То всі були молоді сім'ї. І тільки одна ця сім'я, чоловік і жінка, могли нормально помолитися за свою дитину. Всі інші молились якось так: Господі, слава тобі, алілуя, амінь. Я подивився і подумав: Господи, якщо таке состояння духовне сьогодні в цих молодих сім'ях, то нам треба піднімати тривогу до Господа. Де наше уповання? До чого прив'язане наше серце? Ну, навіть я так собі тоді от роздумував, це саме найдорожче, що ми маємо, дитину, попросити в Бога благословіння. Мені здається, ну самі слова б десь бралися для того, щоб помолитися Богу. Якось так там було. І я хотів би, браття і сестри, щоб ми в сьогоднішній день обратили увагу нашу, звернули увагу на те, наскільки ми живемо вірою в Господа, наскільки ми живемо упованням на Нього, наскільки ми собі цінимо тим, що Бог нас вибрав, зробив царственним священством, Божим народом, людьми, які повинні тут возвіщати Боже Царство, підтверджувати або утверждати все те, що Господь, значить, проповідував і возвіщав. Ми сьогодні це повинні робити своїм життям. А Павел тут каже, що ми не із колеблющихся на погибель, ми стоїмо в вірі для спасіння душі. Оце хотілося б бачити серед нас, у наших сім'ях, у наших домах, що ми стоїмо в вірі, що Господь є з нами, що Бог благословляє нас, що ми бережемо те уповання, яке для нас передано Господом через Боже Слово. Ми будемо йти з вами до молитви зараз. І я просив би всіх нас, давайте ми щиро пошукаємо Господа, щоб Божа присутність, як брат Анатолій нагадав на початку, вона відчулася нами. Ну, як написано є в Євангелії, що стало чути, що Він в домі, щоб Господь прибув серед нас. І я так вірю, що Божа присутність, вона наповнить наші серця і зробить їх способними чути волю Божу, і зробить способними тих возвіщать, кому сьогодні браття доручили говорити на цьому нашому зібранні те, що важливо на сьогоднішній день для молодих сімей. Давайте ми про це помолимося Господу. Ще раз пошукаємо Бога в щирій молитві. Хай Бог нас усіх благословить. Вставши на ноги, молимося Богу. Алілуя тобі, Господь. Хвала.